Хто хотів би отримати дійсно хорошу, достойну, високу пенсію, ставте плюс під цим відео. Я знаю реальний працюючий спосіб, як кожному українцю мати не 3-4 тисячі гривень, а 15, 20 і навіть більше. І про це я розповідаю абсолютно безкоштовно, так як працюю в цій сфері і заробляю не на вас, не з вас, а мені платять за те, що я допомагаю людям, моя компанія. Розповідаю про те, як зберегти собі частинку грошей на майбутнє, як отримати в 3 рази більше, ніж ти зберіг, і як надійно та з максимальними гарантіями робити це у нас в Україні. І повірте, це можливо. А хоча чого ви мені маєте вірити? Просто прийдіть, послухайте, переконайтеся, перевірте, отримайте факти, цифри, і ви все самі зрозумієте. Тому, кому цікаво, мої контакти є в профілі. Посилання на телеграм-канал теж. Приєднуйтесь до живих ефірів, і ми будемо розмовляти про важливе, для того, щоб кожен українець міг стати багатим. До зустрічі!